А це смола така.
Ну що ж, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас двадцять восьме травня дві тисячі одинадцятий рік. Сьогодні у нас відпочинковий маршрут на гору Костел. І ось тут є одноіменна скеля. Зараз ми зафіксуємо її знизу, ось там вдалині. Трошки погано проглядається, тому що багато смерек зарослих. Ось і наші туристи. Ось зараз тут ми будемо деякі робити вправи скалолазання. Ось наш інструктор Юрік. От зараз ми будемо лазити туди нагору, на каміння. Так, ну що ж, ми проходимо
Що ще? Ще хтось буде щось?
вправи, чекай буду, е, по скалолазанню. Наш інструктор. Так, ось зараз ми будемо по, за допомогою цієї е, страховки підніматися ось туди вверх.
Страхівки. Пошлям бурні стать.
Висота порядком десь десять метрів. Ось туди ми маємо дібратися на саму вершину. Ось там вершина вверху.
Хір.
Дорогі друзі, зараз ми з вами знаходимося на вершині гори Костел і одноіменне каміння скелі. Зараз висота скелі десь порядком до п'ятдесяти метрів. І я вам покажу панораму Карпатських гір із гори Костел. Зараз перед вами от справа відкривається гора Ракитна. Якщо побачите вдалині, там є вишка телевізійна. І типічний карпатський пейзаж перед вами. Звісно, це ще не є самі високі Карпати, це передгір'я, можна так сказати. Висота тисяча триста — тисяча чотириста метрів над рівнем. Ось в долині ви бачите, є колиби пастухів, які опасають літом худобу і овець. На каміні ви бачите, сосни ростуть. А зараз ви можете оцінити висоту, на якій я зараз знаходжуся. Ось бачите, яка, яка глибина вниз. Ми наче парим літаємо над смереками. Тут часто скелолази займаються своїми вправами. І ось там метрів п'ятдесят донизу.
Зараз ми знаходимося з нижньої частини, в нижній частині найвищої гори. Ось зараз як вона виглядає. Ось ви бачите, який там маленький наш
Провідник.
провідник-інструктор. І ось він піднімався аж на ту саму верхню частину гори.
Без страховки, без страховки головне.
Висота десь, да, ось без страховки. Уявляєте, наскільки треба володіти навиками.
Людина відважна.
Я вже випив, я вам скажу.
І це.
Може, жизнь хороша і жить хорошо, я вам скажу, люди.
І якщо сковорідка, поки я це розколочую, сковорідка
Ну, зараз наші туристи сьогоднішні, які відвідали гору Костел і наші скелі, скажуть своє враження і вам побажаю дещо.
Все одно дві години залежить це, скільки ти м'яса.
Ну, Ленчик, давай кажи щось потомкам.
А, я, я хочу їсти. <laughs> Нічого не хочу казати.
А я вам скажу, люди, що відкриття сезону було супер у вас і в нас.
Дуже все гарно.
І дівки, і баби з нами такі класні. Ой, вибачте. Інстаграм.
Дідам зараз бабе.
Ну, кажи, Лен, Танька.
Я дуже голодна.
Я голодний, як пес, як вовк.
А враження, а враження про скелі, ну що ж таке?
Ні, костел супер, костел супер.
А враження супер.
Враження у нас надзвичайні.
Все було дуже гарно.
Ну, ви помітили, що люди дуже проголодалися, ми сіли обідати в третій годині. Так що вони сьогодні малослівні, але я думаю, що ця бутилочка трошки їх розвеселить
Та і, і, і прорвало.
Ні, ти нам
А,
і вони більше розкажуть.
заважаєш.
апетит прорвало у нас.
Ми п'ємо третій.